Цього вечора черкаський ринг зібрав цілу плеяду як відомих, так і починаючих боксерів. Напередодні головного бою містяни мали змогу побачити низку поєдинків. Головною ж подією вечора став титульний бій харків'янина Сергія Федченка проти азербайджанця Азада Азізова. Поєдинок був не лише динамічним, але й травматичним. У третьому раунді Федченко дістав удар головою в праву брову, звідти розсічення. Як пояснив опісля Сергій Федченко, ця травма була не випадковою.
Все, ничего, обидное рассечение, за которое я боялся. Я в подготовке э, получил травму, рассек именно эту бровь, и, видать, она не зажила до конца.
Скажи, как?
Э, Бил кувалдой, будете смеяться, и кувалда отскочила мне в глаз.
По, по, по шире даже.
И рассек, рассек бровь. И, к сожалению, головой попал именно в эту, в эту точку, в эту бровь. Ну, она, понятное дело, сразу разлезлась. Но это э, было, так скажем, при подготовке не единственная проблема. Вторая проблема, я за неделю до боя заболел.
Он до сих пор он хрипит, и бронхи.
За два дня у меня нос перестал дышать.
Після отриманої травми український професор неабияк завівся. Два поспіль суперраунди віддячили публіці сповна за витрачений час та гроші. Протягом четвертого та п'ятого раундів Федченко рясно посипав суперника неприємними ударами. У підсумку Азат Азізов таки не зміг вистояти проти українця.
Ну, он сильнейший был и выиграл. Ну, шанс у меня всегда был. Я двенадцать раунд боксировал, я каждый раунд был у меня шанс какой-то, может был какой-то удар, ему может попасть. Боксер всегда есть шанс на ринге, если ты боксируешь, может в любое время ударить, соперник падает. А он, да, я видел, что у него кровь идет. Ну, шанс был, конечно, шанс был, а просто не, не получился.
Під оплески публіки боксери пройшли всю дванадцятираундову дистанцію. Видовищний бій за пояс чемпіона Європи версії W B O завершився переконливою перемогою Сергія Федченка. Опісля боксеру очікувано вручили пояс чемпіона Європи. Як зазначив боксер опісля, велику роль зіграла енергетика Черкас.
Люблю город Черкасы, потому что для меня он вообще фартовый.
Нагадаємо, чотири роки тому черкаський ринг уже приніс перемогу Сергію Федченку. Тоді харків'янин нокаутував аргентинця Хуана Альберто Годоя. Вікторія Хамаза, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.